Добре насіння і на камені зійде, а гарна і дбайлива господиня може похвалитися не лише чудовими сходами, але й багатим урожаєм. Січень та лютий – місяці перших посівів. Тож які овочі та квіти вже можна сіяти у міні-парники, дізнавалися у садівниці з понад двадцятирічним досвідом Наталії Мамченко. Говорить, все залежить від можливостей господаря.
Якщо в нас є отаплюєма теплиця, ми вирощуємо, раніше можемо почати, розпочати і в січні-лютому, щоб в подальшому перенести цю розсаду в отаплюєму тепличку і вже продовжуємо далі її вирощувати. Якщо так, як в наших умовах, ми вирощуємо в квартирі, в умовах квартири, ми нашу розсаду будемо тримати її до того часу, коли вже її треба буде висаджувати у відкритий ґрунт на вулицю. Тому із висадкою ми не поспішаємо.
Пані Наталія рекомендує орієнтуватися за термінами, вказаними на упаковці з насінням.
На насінні зачасту пишуть дні шістдесят п'ять сімдесят днів до збирання врожаю. І от відштовхуючись від цих дат, наприклад, якщо ми беремо ранню роса, ранні терміни достигання, ми раніше його і висаджуємо. Пізніше, значить, трошки відтермінуємо.
Тож до уваги господинь, вже можна починати сіяти в міні-парники.
Перець і баклажан, вони приблизно однакового сили росту і достигання. Тому ми саме час висаджуємо перець і баклажани. Із квітів ми можемо зараз посіяти петунію, газанію. Десь березень місяць почнемо сіяти ми томати. І приблизно за травень місяць, за два-три тижні до висадки у відкритий ґрунт, можна сіяти огірки на розсаду. Бо дуже часто є така помилка в садівників, висаджують огірки в холодний ґрунт, насіння струхає, ну а потім винуватять в цьому саме несхожість насіння. Хоча насіння насправді можна взяти і хороше, але не дотримавшись температурного режиму, висіяти його і воно не зійде.
Сьогодні ми разом посіємо майбутню розсаду перцю, баклажанів та часту окрасу садиб – петунію. Використовуємо торфяний ґрунт та таблетки.
Ми, наприклад, віддаємо перевагу торфяним ґрунтам. Ну, в будь-якому магазині можна зараз придбати ґрунт в доступної формі. Вони йдуть із, в складі верховий, верховий торф і низовий торф. Додається перліт, вермикуліт і кокосове волокно. Перевагу особисто надають, ну, або торфяним субстратам, або таблеткам. Чим зручна таблетка? Що в неї дуже подрібнений торф і в ній дуже легко пророста насіння. Посіяти можна будь-яке насіння у торфяну таблетку. Але саме краще проростає іменно петунія, бо в неї таке дрібненьке насіннячко, ми його ложимо поверхнево, не заглублюючи, і воно дуже добре в ній проростає.
Торфяні таблетки потребують попереднього замочування, тому готуємо спеціальний розчин, котрий потім використаємо і для поливу ґрунту.
Перше, з чого потрібно почати, це обробити ґрунт від різних грибкових захворювань.
Щоб убезпечити від чорної ножки, наприклад, використати можна будь-що: Магнікур Енерджі, Енергодар, Топсін, Фундазім, будь-який препарат, фунгіцид.
Його необхідно розвести у двох з половиною літрах води та ретельно перемішати. Розчин готовий до використання.
Для набухання таблеток, бо можна провести посів і в ґрунт, і в торфяні таблеточки. Дуже добре себе почувають насіння, особливо петунії в торфяних таблетках.
Вирощування та догляд за рослинами – це вже стиль життя Наталії Мамченко. Крім того, це також і сімейна справа. Чоловік пані Наталії, Геннадій Мамченко, знаний прилуцький науковець, котрий знає чи не все про рослини. Дружина ж перейняла досвід і сьогодні може давати рекомендації садівникам-початківцям. До прикладу, Наталія переконливо зауважує, препарати для догляду за рослинами найкраще купувати у спеціалізованих магазинах.
Бо там надаються сертифікати якості, в магазинах є температурний режим, не можна допускати, щоб препарат був перемерший, він портиться, свої властивості портить. Ну і по обробках препарати є різні. Зачасту в нас люди люблять взяти ґрунти на городі накопати, з кротовини взяти. І вон, а вони там, ну, заражені, ми не знаємо чим, можуть бути і грибкові захворювання. І коли людина бере цей ґрунт, бажано його обов'язково обробити, можна оживити байкалом, можна обробити фунгіцидами. Ну, різний вибір у магазині зараз доступні різні фунгіциди і, ну, от грибкових захворювань. Розсада зачасту ушкоджується, хвороба така є чорна ніжка. Це коли низька температура в повітрі, сильно в приміщенні, сильно загущена посадка рослин, бо дуже часто не сіють окремими ячейками, а сіють в сплошні ящички. І, не дотримуючися відстані, розсада піднімається, утворюється загущеність, багато вологи з'являється, лишній раз десь водичку налили лишню, температурний режим, я вже сказала, і світла мало. І із-за цього мож, об, ну, утворюється грибкове таке захворювання, чорна ніжка, і розсада в один день вся лягає і, ну, підгниває. Щоб убезпечити себе, ми оброблюємо фунгіцидом.
Отож починаємо готувати міні-парник з вічками, аби потім посіяти майбутню розсаду баклажанів та перцю. Наталія говорить, ємкість повинна мати дренажні отвори. Це убезпечить рослину від загнивання.
Підготували ми землю для посіву, обов'язково ж проливаємо препаратів, щоб обеззаразити наш ґрунт від грибкових захворювань. Проливати потрібно ретельно, поки із дренажних отворів не почне текти ця рідина, щоб нам точно знати, що весь ґрунт повністю проник цим, цим препаратом.
Потім, знову ж таки, щоб убезпечити себе від самої основної так, хвороби чорної ніжки, цим препаратом ми рекомендуємо пролити. Це ми робимо як для профілактики. І через два тижні після того, як рослинки вже зійдуть, рекомендуємо пролити ще раз. Потім вже ми точно будемо захищені від цієї хвороби.
Після поливу місця просідання ґрунту потрібно додатково підсипати, аби сходи були рівномірними.
Щоб не вийшло так, коли ми проводимо посів, якась ячеєчка глибше, якась вище. Коли посіяли насінинку, тоді насінинка та, що вище, буде скоріше зійде, та, що глибше занурена, будемо ждати довше. Навіть е, ще краще було б оці, таку, цю всю ячейку розрізати на частинки. Наприклад, сіємо ми десять перців одного сорту, ми десять ячеїчок одрізали і сугубо цей сорт посіяли в ці ячеїчки. Інший сорт е, сіємо, іншу ячеїчку. Це убезпечить, коли ми накриваємо повністю, ну, чи пленкою, чи парничком, і ми бачимо, що вже один сорт зійшов. Цей ми можемо достати, відкритий, витягти із парникового ефекту, а решта ще не зійшла. Вона тримається під пленочкою чи під парничком, далі сходить.
Важливий момент – дотримання температурного режиму.
Це для перцю і баклажана найоптимальніша температура двадцять два — двадцять чотири градуси тепла. Якщо вона буде нижчою, вісімнадцять-двадцять градусів, відповідно насіння буде довше проростати. Ні в якому разі не можна ставити саму насіння, пророщувати, як у нас люблять, на батареї, на котли, на печі, там, де потепліше, тому що при високій температурі насіння може в зародку звернутися білок і не проросте. Тож при вирощуванні, наголошую, найоптимальніше двадцять два, ну двадцять чотири градуси, поки насіння проросте. Уже як появились сходи, потім можна температурний режим понижувати до вісімнадцяти градусів, але обов'язково повинно тоді бути світло.
І навіть після проростання необхідно продовжувати дотримуватися температурного, світлового та водного режиму.
Як тільки насінинка проросла, витягуємо на світло, щоб вона не тяглася. Тоді їй треба обов'язково дванадцять годин навіть і досвічувати, бо інколи не вистачає сонця, зараз похмурі дні і дуже часто не вистачає світла, і ще проводять досвічування. Повністю просихання не можна допускати ґрунту, бо торфяні субстрати, вони дуже швидко просихають, ну і відповідно рослина теж може підсохнути і не буде розвиватися.
Так же само, якщо і коли розсада вже проросла, і вона попадає в холодні умови, навіть там чотирнадцять градусів, вона теж може зупинитися в рості. То, то відповідно, коли і проросла насіння, вже росте розсада, не можна допускати зовсім виставити на холод і все, хай вона собі там росте, бо зупиниться в рості.
Після міні-курсу садівництва для чайників ми готові посіяти перші насінинки.
Ми, наприклад, особисто надаємо перевагу гібридному насінню. Воно більш стійкіше до хвороб, стійкіше до перепадів температури, краще росте сама розсада, ну і, і урожай значно вищий.
Насіння може бути оброблене та необроблене. У випадку з перцем це другий варіант.
Можна його замочити в різних препаратах, і щоб стимулювати пророщення самого насіння, і також убезпечити його від захворювань в подальшому, від різних хвороб. Замочується насіння, не поглинаючи повністю, не занурюємо його повністю в препарат з водою, і не потрібно, щоб воно там тиждень чи два лежало. Ми беремо просто спонжик або марлійку, або ватку, виложуємо на поверхню, ну, якийсь стаканчик, лоточок, зволожуємо препаратом із стимуляторів росту, будь-який обираємо, і залишаємо хоча б на дві годинки, можна на сутки, двоє суток, де дехто залишає і чекає пророщення самого насіння. Якщо люди сумніваються у термінах, що насіння, можливо, вже не зовсім свіже, то його можна дочекатися і до пророщування.
Ми ж посіємо непідготовлене насіння.
Розложуємо на середину самої касетки, щоб насінин, щоб рослинка сама була посередині.
Декілька вправних рухів і кожна насінинка знайшла свою комірку. Наступний крок – їх занурення у ґрунт на глибину п'ять міліметрів.
Глибше занурювати не потрібно, бо якщо зануримо глибше, то воно ж і відповідно і проростатиме тоді набагато довше.
На черзі насіння баклажанів. На відміну від перцю, воно оброблене. Наталія Мамченко каже, пестициди за дотримання правил не несуть шкоди.
Якщо дотримуватися термінів очікування до споживання, на всіх препаратах пишуть терміни очікування до споживання, то і не перевищувати дозу, як написано на препараті, ви маєте розвести на два літра, то ви не потрібно його зменшувати на літр, там, бо краще воно подіє. два літри, значить два літри. Термін очікування двадцять днів, значить двадцять днів ми його не рвемо, не споживаємо. Після двадцяти днів препарат розщеплюється в рослині і в плодах, і вже можна впевнено куштувати.
Насіння баклажанів сіємо, як і перець.
Після посіву насіння обов'язково ми його накриваємо або пленочкою, або парничком, щоб йому там було затишно, тепленько. Ставимо в тепле місце двадцять два — двадцять чотири градуси для пророщування. Потім, уже як насіннячко проросло, ми можемо його виставити на світло, навіть зняти вже і цю кришечку, але не, не зразу. Спочатку ми виставляємо на світло, даємо декілька днів адаптуватися, потім на ніч ми можемо зняти, щоб рослинка теж побачила ультрафіолет, ну, адаптувалася. На ранок знов ми накриємо, щоб не, не був такий швидкий перепад і світла, і температури. Завжди рослинку не можемо швидко раз виставили, і хай вона собі росте. Ні, все при... постепенно привчаємо її до тих умов, в яких вона в подальшому буде рости.
Після перших сходів потрібно слідкувати за рослиною, адже, можливо, виникне необхідність пересадки у більш простору ємність.
Якщо ми бачимо, що нашій рослинці ще є час рости, а їй вже мало місця, ми її можемо зробити перевалку, пікіруємо ми у більші стаканчики, більшого об'єму, щоб їй було комфортніше рости, наростити більшу кореневу систему. Це можуть, ну, будь-які стаканчики бути.
Наталія відзначає зручність та екологічність торф'яних горщиків.
Коли пересаджуєте в торфяний стаканчик, він обростає і, ну, знову ж таки, при висадці ви можете садити його прямо із стаканчиком, він постепенно розчиняється десь у волозі, десь днів п'ятнадцять-двадцять, і вже коли ви там почнете його шукати, його вже, ви вже не знайдете, він розтане і з, разом із землею перетвориться навіть на свого роду добриво буде рослинка отримувати із цього стаканчика.
Висадці розсади у відкритий ґрунт повинна сприяти погода.
Відкритий ґрунт ми висаджуємо лише коли температурний режим буде, ну, без загрозів заморозку, п'ятнадцять градусів, ну, і земля має бути прогріта, і повітря має бути теплим. п'ятнадцять градусів на вулиці, потім висаджуємо відкритий ґрунт.
Свіжими та корисними овочами на майбутнє ми себе забезпечили, час подбати і про естетичну складову. Сіємо петунію.
Чим відрізняється висадка петунії від інших рослинок? Петунію ми не загортаємо в землею, взагалі не прикидаємо, ложимо лише на, по поверхні землі. Єдине, що ми можемо зробити, коли ми сіємо в ящичок з землею, зверху легенько притрусити піском. Але вона дуже добре сходить, коли вона така Зовсім не притрушена. Насіннячко в неї дуже маленьке.
Сіємо з розрахунку одна насінинка на одну торфяну таблетку.
Взагалі, якщо насіння свіже і дотримані всі тем- температурні умови, насіння може проростати на четвертий-п'ятий день. У петунії ми можемо чекати, поки коренева система з'явиться ось тут поза межами таблеточки цієї. Якщо вже вона почала тут виділятись білі корінці такі, ми їх можемо пересаджувати опять же у більші стаканчики, дотрусивши її торфом земляним.
Кожна рослина, квітка чи городина потребує особливого догляду, зазначає пані Наталія.
До будь-якої рослини є догляд. Обов'язково ми повинні її підживлювати. Десь приблизно раз на два тижні рослинку потрібно дати їй добриво. Хоч кореневе добриво, наприклад, ми, ми органно-мінеральними добривами користуємося, розконцентратом. Розконцентрат п'ять сім одинадцять, оце є, до речі, формула. Азот, фосфор, калій. Під час росту, коли рослинка набирає зелену масу, ми звертаємо увагу на більший вміст азоту, щоб вона набрала зелені, пішла в ріст. Якщо нам потрібно, щоб рослинка вкорінилася, ми більше надаємо перевагу фосфорним добривам. Якщо нарощуємо ми плоди і чекаємо, щоб скоріше достигли плоди, ми даємо більше калійних добрив. Ну і добрива зараз на ринку дуже великий вибір. Кожному що до вподоби, хоч мінеральні, хоч органічні добрива, все можна обрати.
Наталія Мамченко до своїх рослинок завжди говорить, а чоловік та за сумісництвом науковець Геннадій навіть вмикає їм музику, усміхається садівниця.
А взагалі, це так, <laughs> ніби ж пошутили, а взагалі рослина потребує уваги. Підживлення, своєчасна обробка від хвороб, від шкідників, обрізки мають бути своєчасні. Ну і все. І любити, і любити, і любити.
Мабуть, тому рослини також люблять пані Наталію, адже кохана справа життя окриляє та сприяє особистісному розвитку.